Сітка забор пластикова декоративна, представлені в різних кольорах, темному та світлому, а також в різній висоті та довжині самого рулона. В рулоні йде 20 метрів, є відрізки по 5 та 10 метрів. Виробництво Клевер, Україна. Стійка до ультрастабілізації, має термін використання до 5 років при відкритому сонці. Пластик іде цупкий, комірки є 10 на 10 мм та 13 на 13. Товщина самого пластику йде десь 1 мм. Можна використовувати як огорожу під альтанку, також як загорожу під ворота, щоб коти не лазили. А також можна використати для підтримки рослин, кущів, кустарників, маленькі загорожі від дерев невисоких. Можна зробити огорожу для городу, щоб домашні улюбленці не забігали і не витаптували помідори з огірками. А також ще дуже-дуже багато призначень різного характеру.